Дівочки, ну ось мій красунчик, того котик, що я його із притулку забрала. Я над ним дуже іздівалась. Ви знаєте, яка проблема? Я вам скажу, бачите, ось він. Єдине, мені що не подобається, я вам хочу сказати. У мене, ну, дорогі корма, я вам сразу скажу. У мене такі корма, ну, натуральні. І в мене котики всі їдять, ну, гарний корм, я вам зараз покажу який. Порадьте, посоветуйте, що мені робити. Він не їсть дорогі корма. Видно, в притулку привчили його ось до цього корму. І все. А в мене ж, ну я вам зараз покажу, якими я кормлю своїх котиків. Щас, щас, щас. Ось, дивіться. Ось, оце такий корм. Ось, бачите, дивіться. Ось. От мої котики цей корм їдять. Ну, він різний, є із креветками, є різний-різний. В рідких случаях в мене два котика серед моїх ще такі люблять. Ось. Ну, це я рідко їх даю. В основному я оцю серію, їх 13 вкусів, і я даю. Хочу котика цього теж привчити до цих кормів, до якісних. Бо Віскас, чесно скажу, ну такий собі корм. Я, ну, дуже-дуже рідко можу покормити своїх котів. Ну, я не кормлю таким, я, ну, кажу, як є. Я кормлю ось цими натуральними, якісними. А цього котика даю йому оцей корм, а він, ну, тікає, на мене такими глазами дивиться, вроді як я його ображаю. Як мені перевести цього теж котика на оцей корм? Знаєте, якщо я, допустим, ну, давати, ну, не буду давати корм, да? Ну, взагалі там мені от радять, ну, Ядвіга, візьми просто, не давай корм і все. І він звикне до дорогого. А як? А мені його жалко, як? Всі котики їдять, а йому приходиться давати Віскас. Видно, ну просто він там же ж його в притулку привчили до Віскаса. І він його так їсть, а цей не хоче. Представляєте, а ну порадьте мені, ластівочки, як мені буть, як мені його привчити? Бо мені кажеться жорстоко, якщо я, ну, візьму день-два, не буду давати йому Віскас, а буду давати цей. Як? А ну посоветуйте. Бо тут сухих кормів, ось дивіться, тут у мене дуже їх багато. І тут всі якісні корми, я вам сразу скажу. Тут і, ну, Роял Канін є в мене в основному, люблять його, люблять. Ну, і інші корма я не можу зараз назвати, бо, ну, тут на різні смаки, бачите? А його теж хочу на оцей жидкий він, ну, да, він не дешевий, він коштує ось баночка 78 гривень. Ну, я в великій кількості беру, через те, ну, у мене там невеличка скидка. Ну, мені оця баночка виходить по 72 гривні. Але ж <clears throat> це, бачите, для ось океанська риба. Ну, вони його люблять. Це і для собаки своєї я беру з цієї серії, і для Котиків. Ну, от скажіть, як мені його перевести на корисний корм? І знаєте, що замітила? Що любить натуральну пищу. У мене мої котики не люблять творог. От я йому творог, там сметанку даю, він їсть. Варену курятину мої котики не люблять, і він теж їсть. А от цей корм хочу перевести на якісний корм, а не знаю як, бо не їсть. Посоветуйте, що мені зробити? Яку методику примінити? Що день-два не дати йому Віскас, щоб він тоді якби проголодався і їв цей, а як він геть схудне, бо він дуже худий. Ну, це так. І знаєте, це ж в мене котики, я як лягаю відпочивати, ну, навіть в день буває там на 30-40 хвилин відпочиваю. Всі котики до мене на кровать залазять. А він, я його садю до себе на кровать, а він, ну, тікає з такою силою, видно, його ж іздівалися і били. То тікає, не може на кроваті бути. Бідненький з іграшками не може гуляти. Не було, я йому ж і ту, і другу іграшку предлагаю. Ні, не хоче гуляти. Ну, не було в нього іграшків, бо я ж кажу, жив він у наркоманській среді, і його викинули з п'ятого етажа. І він, ну, обрічений такий був, якби я не знаю, чим би закінчилося, якщо б його не забрав притулок. Це в мене ходить, ось бачите. То я не знаю, як мені його привчити на якісний корм. <laughs> Порадьте. Так що так, красунечки, ну, жду від вас поради. Бо хочу все-таки кормити оцим кормом якісним. Тут 100% натуральний, якісний дуже. Чекаю вашої поради.